Добрий день, любителі винограду. Сьогодні дев'яте вересня дві тисячі двадцять другого року. І ми продовжуємо. Зараз хочу вам показати гібридну форму Рембо. Вибачайте, що раніше не вийшло, ну, времени дуже-дуже мало. Багато робіт. Коли ми проводили зйомку, ну, чесно сказати, за Рембо трішечки забув, про-, проскочили, пролетіли, він давно вже достиг. Уже він тут практично снятий, ну та сторона он повністю вже снята, ну тут трішечки залишилось урожай. Кущик також це молодий, один кущик в мене там в теплиці, вже знятий давним-давно. Ну, а тут залишилось декілька гроночок, так що, що хочу вам сказати, дуже добре висить, уже він ось висить майже, також достиг він дуже рано, неділі дві, як, як він повністю вже стиглий. Е, ягода дуже-дуже крупна, така в районі, я думаю, десь дванадцять-чотирнадцять, можливо, до шістнадцяти грам. Вона тяжола, вона важка. Були там дощі, ну, жодної ягоди по сьогоднішній момент я не наблюдаю, щоб вона тріснула. За минулі роки також я тріску абсолютно не наблюдав. Ну, форма дуже достойна, з темних ягод, з раннім терміном достигання, також рекомендую її ка-, ко-, кожному. Мені подобаються вкусові. Смак в неї дуже такий приємний, дуже набирає добрий цукор. Він гармонічний, без всяких таких ноток, привкусів. Ну, зато вона набирає дуже добрий цукор, вона м'ясиста, хрумка ягода, дуже крупна. Ну і на ринку також вона, е, у-, уже спрашуємо за свій такий короткий період, що вона вже плодоносить на виноградниках. Форма не дуже нова, ну така довольно новенька, е, гібридна форма, тому вона вже себе зарекомендувала як на виноградниках, так і на ринку. Її вже питають. Ну, а зараз зріжемо декілька ягідок і подивимося на вагах ягідку. Ну, може, де тут є трішечки ягодка повредилася від ос, горобці, оси вже її також добре полюбляють, бо вона солодка. Ну, ось дивіться, ягідка гібридної форми Рембо. Ну, зараз включимо ваги. Так, дивіться, п'ятнадцять і сім. Ягода важка шістнадцять і чотири, чотирнадцять грамів. Ягодка дуже достойна. чотирнадцять, ну, навіть менше чотирнадцяти, дивіться, п'ять ягідок, а менше чотирнадцяти грамів ми ягідку І не зрізали. Ну, ось п'ять ягідок, сімдесят п'ять грамів. Дуже-дуже така чудова крупна ягода. Ягода м'ясисто сочна, дивіться, така приємна консистенція ягідки і вкусові на висоті цієї гібридної форми. В неї рано входить кислота, її рано вже можна буде зрізати на ринок. Ну, зараз одну ягідку я також скуштую. Шкірочка взагалі не відчувається. Ну, цукор просто неймовірний. В цьому році ну, така невеличка проблема з набором цукру в деяких сортах. Ну, Рембо він набрав, він тримає цукор, вона дуже солодка, так як і динька, також набрала добрий цукор і держить, ну і Рембо. Так що, я думаю, це достойна така гібридна форма з темною ягідкою. Грона в неї такі середнього розміру, ну, десь від пів кілограма до кілограма. Ягода крупна, дуже великих я поки в неї не бачив, таких до півтора. Ну, і, і це якраз для ринку саме, саме чудові гронки. Ну, на цьому поки все. Вибачайте, що я трішечки забув за цю гібридну форму, не показав вам всій красі, коли висіла в нагрузочці. Ну, на наступний рік, я думаю, трішечки виправлюсь, коли буде кущик плодоносити і буде нагрузочка, ми вам покажемо повні нагрузки, ягоду. І, я думаю, вона також нас не підведе на наступний рік. Ну, в кого ця форма, кому подобається, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, до нових зустрічей, до побачення.